Від півдня і до півночі, від заходу й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов. Посієм між громадами в країні згоду. Ми разом, ми єдині, і це основа із основ.
Співпраця подолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаємось разом, разом ми є сила. І пам'ятаймо, Україна в нас одна.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі нас карать і судити.
Нам берегти тебе, соборна Україно, і нам твою історію творить.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Живи, Україно, для сили, для краси, для правди, для волі.
Летить ланцюг з північної громади, на захід України він летить.
Це свідчить про одне – держава в нас єдина. Це свідчить про одне – разом ми нероздільні.
Тільки разом врятуємо країну, величаву, соборну, єдину і вільну.
День Соборності – одна із знакових дат нашої держави. Новослобідська громада запускає флешмоб всеєдності.
Запрошуємо Підберезцівську громаду долучитися до нашої ініціативи єднання.
Шановні наші любі партнери, шановна наша Підберезцівська громада, нехай цей флешмоб стане теплою традицією, яка у рамках співпраці, взаємодопомоги, взаємопідтримки об'єднає дві наші громади. Дві наші громади з різних частин нашої батьківщини.